В цьому відео я хочу поділитися топ десять товарів, які Україна експортує до Європейського Союзу. Мене звати Вікторія Тріфан і я сімнадцять років продаю українське в Європі. Перша позиція – це олія. І уявіть собі, українська олія їде навіть в такі країни, як Італія та Греція. Друга позиція – це зернові, як відомо, українські землі, родючі і, звичайно, багато вирощеного на наших землях зерна, якісного зерна їде в Європу. Третя позиція – це складові кормів для тварин, такі як шрот, макуха, які залишаються після виробництва олії, а також жом з цукрового буряка. Четверта позиція – це борошно та висівки. П'ята позиція – це ягода лісова та фермерська, яка, як правило, їде з Рівненщини та Волині. Українські соковиті овочі і фрукти – це шоста позиція, і, зокрема, українські херсонські кавуни. Сьома позиція – це готові харчові продукти. І так, український майонез, кетчуп їдуть до Європи, а також фасовані крупи – горох, гречка. Перших сім позицій – це товари з аграрного сектору. І я знову ж таки хочу зазначити, що українські продовольчі товари, українські аграрні товари цінують за їх високу якість, так як клімат сприяє нашому аграрному сектору. Восьме – це деревина і вироби з дерева, такі як модульні будиночки, меблі, а також дрова, пелет, брикет. Дев'ята позиція – це текстиль, одяг та взуття, які теж купують такі країни, як Франція і Італія, які вважаються країнами моди. І десята позиція – це товар, на який я за останній рік отримала найбільше запитів. Це косметичні засоби. Українські майстри працюють зараз активно в Європі, розвивають, відкривають свої салони і також привозять нашу хорошу українську косметику. Якщо ви хочете дізнатися детальніше про особливості перевезення таких товарів або митне оформлення, залишайтеся і обов'язково побачите в наступних відео.